Знають кияни закарпатський діалект. Давайте з вами провіримо. Чи знаєте ви, що таке парадичка?
Не знаємо. Буряк.
А ще? А щось червоне. Але ні, і ще. Да, це помідор.
Помідор. Полуничка.
Ні.
Помідори.
Да, помідори, парадичка, помідори.
Так?
Таке шкіритися.
Ображатися.
Ні.
Сміятись?
Да.
О,
Ви зараз це робите?
Спілкуємось.
Ні. Та кулько шкірити. Ти...
Гуляємо.
Ні.
дивитись?
Ні. От зараз що ти зробила? Да, да.
Сміємося.
Що таке біціглі? Ще на це кажуть ровер. Десь так до бабусі в село, на, на чому ви там возитеся?
Машина?
Дво, двохколесне. І- і- Ще чуть-чуть нижче. Да, ви- велосипед.
О.
Біціглі. Олем, сядемо на біціглі та пойдемо тюті Марі.
Мопед?
О, чуть-чуть ниже.
Коровку.
Велосипед.
Да, да. Що таке крумплі? Крумплі.
А, да, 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 чула.
Чули, да? Чули?
Це картопля.
Десь рі. Да, да, да.
Картопля?
Ліна, що таке крумплі?
Крумплі.
Крумплі. На закарпатському.
Ви це любите їсти в маці, воно таке подрібнене.
Мать.
Да, да, картопля, картопля.
А.
Паличинтовка.
Сковорідка?
Да, да, да.
Сковорідка.
Да? Це сковорідка паличинтовка. Це типа Святий Миколай, але в нас на Закарпатті кажуть Мікула на нього.
Ой. Мікула.
Да.
Одне слово газдиня?
Я газдиня, да, то господарка.